Ви, напевно, таке чули. Молочку з рибою не можна. Каву треба пити тільки після їжі. Фрукти їсти лише окремим прийомом їжі. Тож, давайте сьогодні розберемося, правда це чи ні. Сьогодні розглянемо найбільш поширені міфи і стереотипи в їжі. Давайте починати. Усім привіт, мене звати Віктор. Сьогодні ми поговоримо про сумісність продуктів, а саме про міфи, які часто гуляють щодо цього всього. Давайте з'ясуємо, звідки ж вони взялися. Про ці всі сумісність то не можна, а то можна. Отже, давайте розглядати, як, що і чому. Концепція сумісності продуктів з'явилась дуже давно, у двадцятому столітті, у двадцятих роках. І це з'явилось завдяки одному докторові, який розробив таблицю сумісності продуктів. Американський лікар Герберт Шелдон придумав таблицю сумісності продуктів, бо він започаткував теорію роздільного харчування, в якій йшлося, що деякі продукти несумісні між собою і їх потрібно приймати в окремі прийоми їжі. Ця ідея з'явилася не на наукових дослідженнях чи підтвердженнях, а на особистих переконаннях самого лікаря, який стверджував, що нібито продукти, які потрапляють в наш шлунок, вони не можуть перетравлюватись одночасно. Але давайте подивимося, чи справді це так з наукової точки зору. Сучасна наука вже давно спростувала цей міф. Наш організм одночасно виділяє декілька ферментів, щоб розщеплювати різні продукти, і кислотність шлункового соку наскільки сильна, що перетравлює будь-які продукти одночасно. Тому не потрібно запарюватись щодо роздільності харчування. Але є деякі нюанси, тож дивимось далі. Міф про несумісність рибних продуктів та молочки з'явився через те, що ці продукти дуже швидко псуються, і разом, коли ви їх змішуєте, дають вони гримучу суміш, особливо коли і ті молоко прокисло, риба зіпсувалась, і ви це все змішуєте, і це дає прям хороший ефект для нашої травної системи, який нам не потрібен. Тому потрібно їсти свіжі продукти, і все буде окей. А ще через те, що в деяких людей буває непереносимість лактози. Тому просто давайте споживати молочку дуже і дуже відповідально. Якщо у вас є непереносимість лактози, просто е, можете споживати безлактозні молочні продукти. Таких зараз дуже багато на ринку. Тож використовуйте це.
Йдемо далі. Які ще є міфи, як ви думаєте? Ну, як ви думаєте, які міфи? Які, в які міфи вірите ви? Напишіть в коментарях. Досі вірите в ці міфи, так? Пишіть, я почитаю і буде цікаво мені почитати, в що ж ви до сих пір вірите. Ще один міф, який нещодавно дуже розкручувався в TikTok і різних соцмережах, це несумісність білкових продуктів і крохмалю або складних вуглеводів. Але це насправді неправда. Все це добре сумісно. Просто я не розумію, чому з'явився такий хейт щодо пюрешки з котлетою чи пюрешки там ще з чимось. Насправді це все добре перетравлюється в нашому організмі. А виникло це все якраз таки з цієї таблиці сумісності продуктів і системи роздільного харчування. Але, як ми вже вияснили, це все наукою зруйновано цей міф. Тому можете спокійно їсти на вечерю, на обід, коли хочете собі пюрешку з котлетою і смакувати це, і навіть не сумніватись, що це вам піде на шкоду. Вам це піде на користь. А цей міф – це взагалі щось з чимось. Не пийте воду під час їжі, бо ви розбавляєте шлунковий сік. Це все дурня. Насправді, коли ми п'ємо воду під час їжі, навпаки, ми стимулюємо наш шлунок більше виробляти травного соку. Це навіть краще для нас. Тому можете спокійно пити воду під час їжі і не думати, що вам це зашкодить. Так що цей міф зруйновано також. А як мені подобається ось цей міф. Не їжте фрукти разом з основним прийомом їжі, їсти його окремо. Це все дурня. Організму байдуже, коли ви що їсте. Ферменти виробляються різні одночасно. А фрукти, як то кажуть, будуть гнити у вас в організмі, або, як кажуть, білкові продукти будуть гнити у вас в шлунку. Нічого там не гниє, там така кислотність, що все перетравлюється. Якщо у вас все з організмом в порядку, ви можете без проблем їсти фрукти з білковими продуктами, фрукти з вуглеводами, фрукти з цукром. З чим захочете, тим і їжте. Організм це все добре перетравить. Просто якщо у людини вже є якісь проблеми з шлунково-кишковим трактом, то тоді треба це все розглядати індивідуально, а не дивитися на сумісність продуктів чи несумісність продуктів. Просто треба конкретно розглядати окрему ситуацію кожної людини. Ось так якось. Отже, підсумуємо. Таблиця сумісності продуктів і роздільне харчування – це просто міф, який придумали ще в двадцятому столітті, а зараз це він повністю зруйнований.
Наш організм виробляє різноманітні ферменти одночасно, і змішану їжу перетравлює він легко. Тому не ведіться на це все, харчуйтеся збалансовано, підбирайте раціон, який вам до вподоби, який вам пасує більше для вас, для вашого стилю життя і які продукти вам подобаються особисто. Ось якось так. Якщо це відео було для вас корисне, обов'язково ставте вподобайку, діліться ним з друзями і, звичайно ж, підписуйтесь на канал. Тут багато цікавої інформації про харчування, про фітнес, про здоров'я. З вами був Віктор. Це «Фітнес по-українськи». Побачимось у наступних відео. Па-па!